Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Трамп збирає термінову Раду безпеки. Путін втратив берега. У межах масштабних навчань в глибині держави відбувся запуск зі стратегічного підводного човна «Брянська» балістичної ракети «Синева», після чого наземний пуск в космодрому Плісецька здійснив мобільний комплекс «Ярс», який стартував по маршруту до полігону на півострові Камчатка. Паралельно стратегічний бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять увійшов у пуск крилатих ракет з великої висоти. В ході одного з пусків ракета «Ярс» зазнала руйнівного руйнування в польоті. Уламки були виявлені за межами планового коридору, що свідчить про технічну аварію чи відмову системи. Також повідомляється про катастрофу одного з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять, який впав одразу після вильоту з аеродрому, що суттєво знижує готовність носіїв ядерного потенціалу. Що ж, реакція в провідних столицях світу була блискавичною. Президент С Ш А скликав екстрене засідання Ради безпеки, готуються ультиматуми, вказуючи на порушення правил стратегічної стабільності. У Москві, навпаки, вищі постанови, серед них Патрушев та його оточення, ведуть переговори про можливу відставку керівництва країни, мотивуючи його нераціональністю у прийнятті рішень. Події створюють прецедент раптового запуску стратегічних засобів, який вводить країну-агресора у нову фазу ризику не тільки зовнішньої ескалації, але й внутрішньої політичної кризи. Що ж, ця подія демонструє, що у сучасній ядерній доктрині важливим є не лише сам пуск, але й його супровід, технічна готовність, зв'язок управління, контроль над системами. Аварія ракети «Ярс» і падіння носія Ту дев'яносто п'ять свідчать про збої у системі, які можуть підвищити ймовірність неконтрольованого сценарію. Крім того, політичний ланцюг управління, коли посадовці обговорюють усунення керівника країни, показує, що внутрішня нестабільність може стати каталізатором невипадкових пусків. Реакція С Ш А і міжнародного співтовариства вказує на те, що подібні маневри сприймаються не як навчання, а як сигнал підвищення готовності, показовість зміщення ризику на глобальну арену. З огляду на це поступово критичною ланкою є контроль комунікаційних каналів, готовність систем раннього попередження та механізми стримування як зовні, так і всередині країни-агресора. Більш глибокий сценарій з наслідками можу підготувати, але після цікавого аварійного запуску Ярса розвідслужби НАТО зафіксували розрив корпусу ракети близько через вісімдесят секунд після старту. Оболонка зруйнувалася на висоті близько тридцяти кілометрів, ймовірно, через деструкцію паливної секції або відмову системи стабілізації. Уламки впали за межами полігону Кура, деякі елементи ракети виявлені в небезпечній близькості до населених пунктів. Наразі триває оперативне очищення території спецпідрозділами, але факт втрати контролю над стратегічною ракетою став предметом термінового розгляду у військовому відомстві. Після цього інциденту було тимчасово припинено роботу мобільних пускових систем «Ярс» у двох регіонах. Ще більшою загрозою визнано катастрофу стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять М С.
Літак злетів із аеродрому в Амурській області, мав на борту дві крилаті ракети, проте впав менш ніж за десять хвилин після старту. Попередні дані вказують на критичну відмову силової установки та відсутність незалежного технічного обслуговування. Літак вибухнув при зіткненні із землею. Частини фюзеляжу розлетілися на площі понад півтора кілометра. Команда з чотирьох членів екіпажу загинула. Цей інцидент став ударом по іміджу стратегічної авіації та засвідчив, що ресурс машини вичерпується швидше, ніж відбувається технічне оновлення. На фоні цих подій у Кремлі відбулася аварія непублічних на паради апараті Ради безпеки Р Ф. Патрушева також представники військово-промислового комплексу висловили занепокоєння щодо неадекватності рішень глави держави, зокрема його наміру перевести стратегічні сили у стан повної бойової готовності без погодження із Генштабом. Також на нарадах піднімалося питання про ризик втрати зовнішньополітичного контролю, агресивна демонстрація ядерних можливостей на тлі внутрішніх аварій та прорахунків лише підштовхує Захід до жорсткішої відповіді. Формується робоча група, яка має підготувати перехідний протокол на випадок усунення чинного керівника з ухилом на конституційну процедуру стабілізації. В С Ш А ситуація розглядається як пряма загроза стратегічній області стабільності. Президент скликав Раду національної безпеки. Обговорюється запуск глобальної ініціативи щодо контролю над ядерними навчаннями. Готуються нові санкції, а також союзники попередження союзниками в Європі щодо підвищення ступеня ядерної готовності. Попередній аналіз дій Москви визнає високий рівень внутрішнього хаосу, але й водночас зростання ризику непередбачуваного удару не як політичного сигналу, а як наслідку втрати командного ланцюга. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.